Сьогодні у нас на огляді водонагрівачі WILLER серії Cubus на 7 на 10 літрів. Компактний водонагрівач напольного типу встановлення, досить компактний такий, обладнаний мокрим теном на 1,5 кВт, що досить швидко нагріває воду за мінімальний проміжок часу. Також перевага йде в тому, що внутрішній бак з'єднаний одним сварним швом, що на 67% надійніше, ніж у інших виробників. Також комплектується цей водонагрівач запобіжним клапаном, шестигранним ключом та трубкою злива надлишкового води з запобіжного клапана та інструкція. Отакий він весь гарний. Досить зручно буде встановлювати як і під мойку, так і на стіл. Дякую всім за увагу.